Три факти про двигун 1,8 до Toyota Prius, Prius Plus, Auris. 7 тисяч злотих, всі кажуть, що це дуже дорого. Ну, перший факт: шліфування блоку і заміна прокладки головки. Це з роботою коштує 3 тисячі злотих. І це може вилічити на півроку, на рік. Достеменно ніхто цього не знає. Друге, можна купити за 3,5 тисячі злотих БУ вживаний двигун. З роботою ще 2 тисячі злотих, ну хай півтори. Це заміна 5 тисяч злотих виходить на вживаний. І також нема гарантії, скільки він відпрацює. І третій варіант — це, скажімо, капітальний ремонт, коли ти шліфуєш і блок двигуна, і головку блоку двигуна, і замінюєш кольця, і замінюєш все, що ще потребує. Іноді буває, шатуни потрібно замінити, бо гне. Ну, різні випадки бувають людей. Тому вважаю, 7 тисяч злотих — це оправдана вартість. От, бо ви коли це зробите, у вас двигун 200-300 тисяч кілометрів проїзде, пропрацює. І ви, скажімо, за цей період заробите достатньо коштів, щоб цей ремонт вам окупився. Все.